Це міжнародний флешмоб жіночності. Що таке жіночність, напевно, ви здогадуєтеся, як мінімум, так? Це сьомий міжнародний флешмоб, який відбувається вже на протязі семи років підряд. Організувала його письменниця, яка пише на тему жіночності, яка розвиває і надихає жінок бути жінками. Багато міст вже з нами цього дня виходять на площу свого міста жінки двадцяти трьох країн і беруть участь більше двохсот п'ятдесяти міст. А в нашому місті, славному Кіровограді, такого не було. Сучасні жінки забули, що значить бути жінками. Так, в гарячу ізбу войду, коня на скаку остановлю, але ж це все не жіночна робота. Жіночна робота – це створити, це бути доброю серцем, посміхатися, квітнути. Ну і, і надихати чоловіків на успіхи. Так, це одне із самих головних ключових моментів. Ми будемо йти по Дворцовій вулиці до самого Ковалівського парку. І на шляху, які нам будуть траплятися жінки, які будуть не дуже задоволені, на нашу думку, з поганим настроєм, заморені. І ми будемо їх дарувати, квіти їм дарувати і казати приємні слова. І ми своїм прикладом, своїми спідницями, своїми квітами надихнемо жінок і інших бути жінками.